Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремні, згадай, з якого я племені, пригадай, з якого міста я чекаю на своє гей. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Гей, люди такі, люди такі, всоте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що в мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Тепер що ні з ким ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я пошила усіх, я не люблю котів. У-у-у. Гей, люди такі, люди такі, всоте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Люди, люди, гей, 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 ми люди такі, люди, люди, гей, гей, гей.